Слава Ісусу Христу! Ми святкуємо свято Покрови Пресвятої Богородиці. Теж сьогодні в Україні ми відзначаємо свято День захисників і захисниць України. Воно пов'язано найбільше із тим, що саме на свято Покрови Пресвятої Богородиці була створена Українська повстанська армія, а вона була створена для того, щоб захистити український народ і захистити нашу землю від поневолювачів різноманітних, які були із одного і з іншого боку. Але теж і Покрові була присвячена церква і на Січі, а теж і образ Покрови Пресвятої Богородиці був на бойових знаменах. А це не тому, що ми такі злобні українці. Ми, власне, ті, які, як писав наш Тарас Григорович Шевченко, гречкосії, люди, які люблять свою землю, які хочуть працювати на цій землі. Деколи маємо якісь претензії одні до одних, але в принципі ми звикли і готові до миру, тільки не готові до миру інші, які нас оточують. І ось сьогодні, святкуючи свято Покрови Пресвятої Богородиці, ми з вами дивимося, що насправді це свято завжди пов'язане із якоюсь війною, і з тим, що той, який, здавалося, слабший, той, який обороняється, він завжди переможе ворога-агресора. Це було кілька разів і у Константинополі, столиці імперії Східної Римської. Це було і в Україні, і багато, наприклад, оповідань говорять про те, як вороги оточували чи Почаївський монастир, чи, наприклад, Львів оточували, завжди з'являлася Пресвята Діва Марія як знак і захищала тих, які слабші. І ось, дорогі сестри і браття, то не означає, що кожного разу Пресвята Діва Марія має нам з'явитися. Це означає, що вона з'являється лише деяким вибраним особам, які передають усе далі іншим людям. І ті, які довіряють Богові і Пречистій Діві Марії, найважливіше, що повинні зробити, повірити на це сказане слово, бо сказане воно від Господа.
Святий апостол Тома одного разу захотів перевірити Ісуса Христа, і Ісус Христос сказав тоді одні з дуже важливих слів для нашої віри. Каже, ти побачив і тому віруєш, блаженні ті, які не бачивши вірують. Вся мудрість християнської віри якраз полягає у тому, що не відчуваючи і не бачачи, ми знаємо і віримо, що Господь Бог ніколи не покидає своїх улюблених, а Він завжди стоїть на варті навколо них. Є дуже виразний вислів, який апостол Павло запропонував тим, які повірили Христу. Він каже так: «Усе співдіє на добро тим, які Господа люблять». Бо часто оце уявлення, що Пречиста Діва Марія і Господь нас якимсь чином покривають і захороняють від ворогів, воно пов'язано в нашому народі з тим, що не повинно нам нічого поганого статися. Але, дорогі сестри і браття, сьогодні ми бачимо, що стається і недобре у нашому житті, стається трагедія, тому що ми знаходимося тепер посеред війни, а скажімо так відверто, ті люди, які відповідальні за добробут народу, сьогодні не зовсім готові відповідати за добробут народу, а більше вони дбають про себе і про своє майбутнє. І ось ми з вами покликані тут відкрити своє серце для Господа Бога і для приймання Його Слова. І подивімося, як це було у Слові Божому, як то було в історії, і як Господь діяв, і, як кажуть, сказав один святий, ходив кривими дорогами людськими прямо, рівно, рівно ходив кривими людськими дорогами. Пригадаймо собі один такий персонаж із Святого Писання, якого звали Йосиф. Він був наймолодший син із 12 дітей патріарха Якова. І старші сини його недолюблювали, тому що цей наймолодший був улюбленцем, він був від улюбленої дружини, він був найбільше, він, в принципі, єдиний був очікуваний. Бо всі ті, вони от народжувалися діви, вони народжувалися як діти, а от цю дитину патріарх Яків шукав, чекав, він очікував її.
І коли народився, то дуже сильно його любив і виділяв поміж іншими своїми синами і доньками. І тому його не злюбили рідні сини. А ще коли цей Йосиф малий, ну, скажімо, він вже став молодцем таким юнаком, прийшов і почав розповідати, як то зірки, то снопи йому кланяються, то ці запалали гнівом, і одного разу вони змовилися, і цього Йосифа схопили і побили, і кинули в яму. Хотіли його вбити. Але найстарший їм порадив не вбивати, лишень продати його. І тоді, коли проходив повз них караван торговців, вони витягнули цього свого наймолодшого брата із ями і продали торговцям як раба. І дивимося ми. Вже продали його як раба, нічого з того не буде. Пропало його життя. Але коли він потрапив на невільничий ринок, його один чоловік придбав, який називався Потифар, і він побачив, що цей раб розумний, і він розуміється в числах, в цифрах, і почав його використовувати. Взяв до свого дому, щоб цей в нього був, скажімо, по-сучасному бухгалтер головний. І все він забезпечував збагачення цього чоловіка. Тільки що оком кинула дружина господаря і звинуватила, що він нападав на неї. І цього Йосифа тепер кинули в темницю. І з темниці він не повинен вже був вийти. Але в темниці також він опинився з чиновниками самого імператора, фараона. Ті чиновники, які відповідали за харчування імператора, щось не догодили, і він їх на якийсь час замкнув у в'язниці. І їх мучили сни. А які сни їх мучили? Їх мучили сни, які стосувалися того, що з ними відбудеться. І той, який відповідав за напої і вина, сказав, що велика бочка там з'явилася, і повна вина, і вона покотилася, і десь там прикотилася. А другий казав, що ніс хліб, бо він був начальник пекарні, ніс хліб на голові до імператорського двору, а Птахи налетіли, і той хліб почали красти і відносити. І чому їх мучили ці сни, сказав цей Йосиф, що ці сни їх мучили, тому що той, який відповідальний за пивницю, за винницю, він повернеться на свою службу, а той, який відповідальний за інші харчі, не повернеться, його стратять. І за короткий час це сталося, але Йосиф залишився у в'язниці, а потім сни почали мучити фараона. І скільки він не кликав різних тлумачів, вони якось витлумачували приблизно так, як наші підлабузники нашим президентам, наприклад, Януковичу. Ну добре, я не буду казати, яким. І тоді начальник винниці, пивниці, пригадав, що дуже точно витлумачив такі нав'язливі сни один в'язень. І цього покликали Йосифа до фараона, і він сказав, що буде 7 днів, 7 років дуже врожайних, а потім буде великий голод протягом 7 років. І треба запастися припасами. І от коли настав час, справді все збулося. І єдине місце, де було достатньо запасів хліба, було у Єгипті. І тепер, дорогі сестри і браття, оті брати Йосифа, які його продали в рабство, пішли до фараона, пішли до Єгипту, щоб просити там купити хліба, купити зерна. Але тепер дивіться, як воно сталося. Кілька разів Йосиф потрапляв у дуже важкі обставини, які межували зі смертю. І кожного разу оці важкі обставини, які межували зі смертю, Бог обертав так, що вони були на добро і самому Йосифу, а в перспективі всій його родині і всьому народу. Чому ми про це говоримо? Ми можемо поглянути на біблійні оповідання, як Святе Письмо показує життя і стосунки людини і Бога, і ми побачимо, як часто Бог саме таким чином діє, що всі ці обставини, які негативні для людини можуть здаватися, для тих, хто в Бога вірує, Бог обертає завжди на добро.
І коли ми говоримо про покрову Пресвятої Діви Марії, то ми не маємо на увазі те, що ми бідні і нещасні, і тепер прийде Пречиста Діва Марія, як вона розкине свій покров над цілою Україною, вже нічого не станеться. Оцей покров полягає в чомусь іншому. Той, який слабший, але який з Богом, він все одно переможе, тому що Бог із ним. І сьогодні, навіть тоді, коли ми не бачимо Пречистої Діви Марії, яка розкинула над нами покров, тобто якийсь захист, то не означає, що його немає. Бо Пречиста Діва Марія і її покров – це лише є знак Божої турботи про нас. Сьогодні дуже важкі обставини в Україні. І дуже багато непорозумінь всередині нашого народу. А найгірше – це злобний ворог, який нас нищить. І ми свідомі, що, можливо, ще ми втратимо життя не одного нашого захисника чи захисниці. Ми молимося, щоб цього не сталося. Але ми знаємо, що навіть такі трагічні сторінки Господь Бог для тих, які Його люблять, оберне на добро. Для нас самих і для наших родин, і для нашого народу в майбутньому. І тому сьогодні ми вдячні Господу Богу за це, що Він постійно турбується про нас, що Він ніколи нас не покидає. А знаком цієї турботи є покрова Пресвятої Богородиці, так шанована у нашому народі. Дорогі сестри і браття, сьогодні вітаємо одні одних із цим святом, а найбільше згадаємо у молитві, пожертвуємо святе причастя, помолімося вервицю в намірі за наших захисників і захисниць. Бо навіть якщо ми нічого іншого не можемо зробити, то ми завжди можемо молитися. Щоб змінилося наше серце, щоб ми здобули стільки завзяття і сміливості, а найбільше Божої благодаті, щоб змогли подолати жорстокого ворога і щоб в Україні ми могли збудувати справедливий мир. То не означає, щоб просто припинилася війна.
То означає, щоб ворог покинув Україну, повернув усіх полонених, всіх викрадених, що можливо надолужив, а що неможливо, я вже не знаю як, але це все належить до справедливого миру. І нехай Пресвята Діва Марія, яка всіх тих, які з першого погляду слабкі, які добрі, які гречкосії, вона всіх покриває, щоби ми наповнилися Божою благодаттю. І знаємо точно, що Боже провидіння все зробить, що від нього залежить, а ми покликані зробити все те, що залежить від нас. Слава Ісусу Христу!